Добрий день, глядачі каналу Про Все. Це я підійшов до вуликів, дивлюся, жук-рогач сидить. Це перший раз так бачу. Видно, меду захотів, виліз, аж до льотка ось підліз. Ось. Да, ну хтось сказав, що він в Красну книгу занесений, а в якійсь державі, якійсь там десь, хто його знає, де це, хто це, каже, їх, за них хорошо гроші дають. Дуже дорого. Ну не знаю, в нас їх не дуже багато, ну попадаються. А колись давно-давно, як ще в школу ходив, то чув, що казали, одривали голову, там ж то якісь роги оті. І казали, з тих, з голови заливали щось воском заливали і чіпляли, носили їх. А це вам жук-рогач. Хто сказав, що дорого стоїть. Ну, в Красну книгу, що занесений, я не знаю, але у нас вони є, трохи попадаються. От і все. Підписуйтеся.